Представники України і сепаратистів за участю ОБСЄ сьогодні підписали протокол про припинення вогню на Донбасі з 18:00. Про це стало відомо з джерел, близьких до переговорів, передає Інтерфакс Україна. Протокол з 14 пунктів, які включають в себе всі аспекти контролю, обміну полоненими та інші питання, йдеться в повідомленні. Після цього президент України наказав начальнику Генштабу Збройних сил припинити вогонь з 6 години вечора. У зустрічі в Мінську брали участь другий президент України Леонід Кучма, посол Росії Михайло Зурабов, спецпредставник ОБСЄ Хайді Тальявіні, лідери бойовиків ДНР Олександр Захарченко та Андрій Пургін, а також голова ЛНР Ігор Плотницький. Разом з тим, за минулу добу семеро українських військових загинули на Донбасі, ще 59 поранені. Таким чином, за весь час бойових дій сили антитерористичної операції втратили 846 бійців, повідомили журналістам у Раді нацбезпеки та оборони.